В нас є щось незвичне, до чого я не готувався. І, Тетяна, що це таке? Це, це такий хліб, це коровай для, для нас, для, для ярмарку?
Так, так. Це коровай на ярмарок, адже ми знаємо, що Сорочинський ярмарок ніколи не обходився без короваю. Коровай – це мир, щастя, добробут. У дві тисячі сімнадцятому році на Сорочинському ярмарку був установлений національний, національний рекорд.
Рекорд.
Там коровай був пів, пів тонни. Уявляєте собі, який величезний? Починається ярмарок, і ось такий маленький коровай я хочу вам вручити. Той коровай, до речі, називався коровай миру. І я б хотіла, щоб і цей коровай був короваєм миру, злагоди, любові, і щоб наші люди перемогли.
Дуже дякуємо, друзі.
Так давайте назвемо його Каравай перемоги.
Давайте. Так, це коровай перемоги.
Це коровай перемоги.
Друзі, давайте поаплодуємо і скажемо дякую пані Тетяні. Тому що це, це перший раз, ми взагалі проводимо нашу подію Сорочинський ярмарок перший раз в нашому житті. І перший коровай, я його запам'ятаю точно на все, все своє життя. Тетяна, дуже вам дякую, правда. Можна вас обійняти?